Radio UA Chicago.
Вітаємо слухачів Radio UA Chicago. Це Дмитро Галанов. В студії з нами владика Венедикт Алексійчук, єпископ єпархії Святого Миколая. Владико, сьогодні ми будемо з вами спілкуватися про цей рік, який минає, і проговоримо про плани на наступний 2024 рік. Хотів би вас спочатку запитати от про 2023. Як би ви його коротко підсумували в декількох словах, реченнях?
Ну, війна. Війна, яка триває. Україна вимучена, військові вимучені, Америка також вимучена, не знає, як допомогти. Тому це такий рік трохи якби, не скажу, що з неохоти, але такого не розчарування навіть, але незнання, що робити. Бо якщо перший рік було таке сподівання, що все швидко закінчиться за місяць, за 3 місяці до кінця року, ну то цей рік показує, що це так не відбулося надто швидко. І тоді повстають питання, як це ще довго буде. Добре, вже 2 роки скоро буде, але як це ще довго буде. Тому я бачу, що люди от так просто виснажені на всіх рівнях, і діаспора виснажена. Можемо лише уявляти, як виснаження наші військові, знаєте, деякі там з 14-го року, а хто в фазі активних бойових дій, це вже другий рік, це так легко дивитися свій бук, що там робиться. Але це бути на передовій, це неймовірно тяжко, тому це час виснаження.
Знаєте, кожного року президенти в своїх новорічних зверненнях говорять, що цей рік був надзвичайно складний, якщо не найскладніший. І в деякій мірі це вже перейшло в такий самий свого роду жарт. А скажіть, коли вже буде нарешті легкий рік? Як ви думаєте, коли вже нарешті ми вийдемо і скажемо, так, це був найкращий рік нашого життя?
І я думаю, що, кажуть американці, past is history, future is mystery, we have only now. Present time, подарований час. Минуле – це історія, майбутнє – містерія. Ми тепер маємо лише цей present time, подарований час. І я думаю, що кожний час, той, який ти маєш, він найкращий. Бо остаточно, коли ти віриш в Бога, ти свідомий, що Бог дав його. Звичайно, ми маємо свої якісь уяви, сподівання, який мав би бути рік, але вони дуже рідко співпадають з тим, що є в реальності. Я пригадую собі, тепер я читав десь таку розповідь про дівчину, яка так мріяла мати чоловіка і написала 10 пожадань, який він має бути, такий, такий, такий.
Угу.
Потім вона одружилась і припадково знайшла то 10 побажань щодо майбутнього чоловіка. Не одне побажання не співпадало з реальним чоловіком.
Ну, я вважаю, тут треба жити у цей present time, той, що є дослідники кажуть, що ми взагалі живемо в ілюзії часу. Ну, бо час є. Просто сонце, яке встає, сідає, заходить, виходить, творить нам ілюзію часу. От він є, цей час, в якому ми є. І тому я вважаю, треба жити, цінувати час, який є. Я читав також, дослідники досліджували, чи люди чуються щасливі, люди поділилися на дві категорії. Одні казали, що чули щасливі, другі, що будуть чути щасливі. Чули щасливі, як правило, це старші люди, вони кажуть, от колись було. А молодші люди, тоді, як досліджували, говорили, що вони будуть щасливі. Проблема одних і тих знов та сама, вони не жили в теперішньому часі.
Хтось вивів був формулу, що щастя – це реальність мінус очікування. Дуже все просто, просто живе зараз. Владико, от для Чиказької єпархії цей рік, він був яким і про що?
Ну, динамічним роком. Я вважаю, що ми як єпархія динамічно рухаємося, до нас приходять нові священники. Ми відкриваємо нові парафії. Наприклад, в останньому часі ми в Монтані відкрили нашу парафію, де ніколи нікого не було. Там вперше, і це є 100% американці, там лише одна особа, яка там в п'ятому поколінні українка десь знайшлася.
Це вперше? Цікаво.
Всі американці, які належать до української греко-католицької єпархії Святого Миколая. Ми тепер відкрили, і тепер в грудні поїхав туди отець Роман Бобисюк нашу парафію в Вайомінг Коді. Там трохи є українського коріння, але ніхто не говорить по-українськи, але це також більшість американці. Ми тепер маємо повстала місія на Гаваях, тепер ми комунікуємо з людьми, які є на Алясці. Значить, це динаміка, ми постійно. Ми тепер відновили на Саутсайд нашу громаду Святого Михаїла. При нагоді запрошую людей, як хтось не бачив. Це найкращі вітражі, які ми маємо тут в Чикаго в наших церквах. Саутсайд, звичайно, це складне місце було, але це вже в минулому. Зараз ця околиця стає більш-більш кращою для проживання. І ми,
Багато хто, напевно, вперше чує, що там є церква.
я думаю, там багато, 99% наших членів з парафій не було, парафіян не було. Йдеться, що ми динамічно робимо. Ми також відновлювали далі храм. Знов якось нам не повезло, в лапках кажучи, бо ми коли почали ремонт катедри, практично вже буде скоро 5 років, то ми почали, коли почався ковід, ми точно з ковідом почали. Уявляєте, як ковід збирати кошти. Потім нам в лапках знову помогла війна, ну, бо найбільше зараз люди жертвують на Україну. Але це так, як скільки б ти не жертвував на Україну, але ти потребуєш їсти сам. Ми допомагаємо неймовірно по наших парафіях для України, але наша катедра затікала, стеля обвалювалася, треба було продовжувати ремонти.
Так що постійно є внутрішні структурально зміни. Я радий, що це динаміка, бо поки ми живемо, то ми рухаємося.
Згадуючи за катедру у відсотковому співвідношенні, наскільки цей проєкт уже є закінченим?
Якщо говорити про перекриття, то відсотково вже до кінця року ми думаємо, що завершимо 12 куполів, лишиться останній, найбільший 13-й та найголовний.
Головний, так? Зрозуміло. Тому всі, хто ще бажає долучитися, будь ласка, заходьте на сайт St. Nicholas Church, і там можна буде зробити донацію на продовження цього проєкту. Вертаючись, власне, до того, що було зроблено у 2023, велика кількість мігрантів приїхала в Штати, і я не знаю в цифрах, але таке враження, що ніби подвоїлися парафіяни в кожній церкві. А яке це навантаження йде для священника, і що потрібно зробити вам, як очільнику цієї єпархії, для того, щоб була пропорція між тими, хто відвідує, і тими, хто дозволяє цим людям відчути себе в церкві як вдома?
Ну, я би казав, що в нас, крім того, що приїхали парафіяни, ще приїхали також нові священники, і я би сказав, що ми достатньо добре забезпечуємо.
То є пропорція?
Та, є цілковито пропорційно. В нашій єпархії вона дуже величезна, як територіально говорити з Україною, вона 15 разів більша. Лише один штат Техас територіально більше за Україну. Маємо, до речі, там дві парафії, одну місію. Але в нашій єпархії, що є добре, що наші парафії знаходяться в великих містах. Ну, чи це Чикаго, Сан-Франциско, Лос-Анджелес, Х'юстон, Денвер, Даллас. І тому люди найбільше приїжджали, там вже були люди, бо ми знаємо, що працювала ця програма про спонсорство, а спонсори, як правило, вони десь там жили. Тому якраз здалося, що ті люди могли долучитись до наших громад. І тому достатньо добру опіку є, кожна громада в різний спосіб заопікувалася цими новими мігрантами. Я думаю, для них це завжди добре, що вони попадали в такі обійми наших українців, які вже тут живуть довший час і можуть поділитися своїм досвідом.
Так, і це велика вдячність вам, що ви змогли це все зорганізувати, тому що насправді великий об'єм роботи, який мало хто може зауважити, був пророблений для того, щоб ми з вами могли піти просто в неділю до церкви і там почути Слово Боже. На наступний рік, 2024, чого ви очікуєте від громади, чого ви очікуєте, чи буде збільшення ще мігрантів до Америки, і чи ви готові до цього?
Ну, я свідомий того, що доки буде війна, то, напевно, Америка не закриє цю програму, бо вона ніколи не казала, як це на якийсь термін, але так виглядає, що ця програма, напевно, я не можу ствердити, але, напевно, вона буде існувати, доки буде війна. Тому, що війна триває, люди будуть приїжджати. Звичайно, я думаю, перша хвиля тоді, що як принули в минулому році, зменшилася, але я не думаю, що вони перестануть приїжджати.
І ми завжди готові, відкриті. Хотів би підкреслити то, якщо тут в Чикаго якось таку величезну послугу, допомогу надавала асоціація «Самопоміч» для наших, але асоціація «Самопоміч» лише в Чикаго і в певній мірі в Детройті. Все-таки асоціація «Самопоміч» не має можливості діяти десь там в Лос-Анджелес, Денвері, Сан-Франциско чи в Сан-Дієго. І тому часто наші громади, спільноти церковні стали тими, які можуть допомогти іммігрантам, які приїжджають. І я знаю неймовірну працю наших священників, наших людей, які в цьому допомагають. Тому ми завжди охочі, готові, відкриті для люду Божого, який приїжджає до України, щоб їм робити перші кроки на тій американській землі.
Це правда, церква в деякій мірі є таким епіцентром всіх подій, що на відміну від України, от, власне, коли згадуючи свій час проживання в Україні, церква – це просто дім молитви, коли ти приходиш раз в тиждень. Тут це епіцентр всього. Різні гуртки, танці, співи, не знаю, заходи, фестивалі, концерти, все абсолютно навколо церкви. І та сама допомога, коли не знаєш, куди піти, можна прийти до церкви і там завжди тобі підскажуть. Владико, хотів вас персонально запитати, а вам складно зараз з вашими всіма обов'язками?
А кому не складно? А вам складно? Не знаю, а кому не складно. Всім є складно, знаєте, але я думаю, що це так, як в спорті є хтось, як займався спортом, то є такий вислів «приємна втома».
Це приємно там у вас.
Та коли ти працюєш, але ти чуєш, що ти на своєму місці, коли ти чуєш, що ти служиш комусь, коли ти відчуваєш, усвідомлюєш, може більше усвідомлюєш, настільки відчуваєш, що ти можеш зробити комусь добро, це приносить тобі радість. А нікому не є легко. Знаєте, ми так часто, коли ми дуже любимо себе порівнювати з кимось, ну то порівняємо з тими, що сидять в окопах, де зараз холодно, чи там чи вода є, знаєш, чи в тих бліндажах, де я сам холоду бою, не тому, що боюсь, не люблю, бо я маю хронічний бронхіт, але уявляю, як би я там переживав, знаєте, ну, а люди сидять, і це не просто ти промерз, зайшов до автомобіля, зайшов до хати, це зранку до вечора, ти нічого не запалиш, бо виявиш своє розташування, і це завжди треба порівнювати себе з іншими. Але з іншої сторони, ну чомусь мене Бог поставив тут, в Чикаго, їх поставив там, вас також тут. І тому знов повернуся, що я кажу дуже часто, важливо бути на своєму місці. І я свідомий, це місце, де мене поставив Господь.
Оті люди, які зараз приїжджають до Америки, Дуже часто приїжджають вони сюди, не знаючи того попередньо. А як їм знайти своє місце? Як їм просто не тратити час на якісь проміжні етапи, а відразу знайти там, де та людина буде ефективна?
Я думаю, ця імміграція теперішня різниця від попередніх імміграцій, які б не були хвилі, вона різниця одною річчю сильно, тому що попередні імміграції там від першої до якоїсь, не знаю, четвертої чи п'ятої, як ми рахувати будемо, вони завжди були мотивовані чимось. Політично, економічно, п'яте, десяте. Ця мотивація була. Теперішня імміграція – це скоріше вигнанці, біженці. Вони в певній мірі мали можливість приїхати до Америки. Ну, легко було, вони, може, відкривали візи, їм не давали. З іншої сторони, тут була можливість. З іншої сторони, був страх, невідомо, що буде в Україні. І от вони приїхали, але глибинно вони не є так мотивовані, як всі попередні імміграції. Тому мені здається, що їм найтрудніше адаптуватися тут, ну, бо вони самі не знають, так сказати, чому до кінця вони приїхали. З іншої сторони, вони живуть і тут, і десь в Україні. От нема усвідомлення, бо раніше, як хтось приїжджав, то більше був мотивований, усвідомлений. Різні мотивації, але був мотивований. Але я наведу свій приклад свого життя, один момент свого життя. Я проживав в Канаді 2,5 року, близько Торонто. Я був на парафії, де були іммігранти після Другої світової війни. Вони десь в 50-му році приїхали, перед 50-м. А я був там 96-й, 99-й роки, 2,5 року. І я коли спілкувався з тими людьми, я бачив, що от вони мріяли про Україну. Це вже 96-й, 9-й років, вони вже могли вернутися в Україну. Їхні діти стали вже канадійцями українського походження, чи їхні внуки, але вони не до кінця вжилися в Канаді і не могли вернутися в Україну. Вони немовби от так зависли.
Зависло, так.
І я зрозумів дуже важливу річ: треба жити там, де ти є. Що ти скучаєш за Україною, валізки в руки, вернувся в Україну. Знаєш, якщо ти хочеш в Америці, ну живи в Америці, знаєш, ну живи там, де ти живеш, знову в цей present time. Ну бо життя проходить, ну ти можеш скучати за чимось. Якщо ти щось хочеш, ну то роби. І моє враження, що для теперішньої от саме імміграції, от вони саме от такі невизначені, от вони не є певні. Це не їхня вина, бо вони вигнанці, вони їх в певній мірі втікачі втікли від тої ситуації. Але як би там не було, скільки б вони не жили в Америці місяць, ще рік, 10 років, я зичу жити тут і тепер, бо це їхнє життя.
Чи вбачаєте ви єдність в нашій діаспорі?
Я вважаю, що так. Якщо дивитись через перспективу Чикаго, як я понаслухався того, що було тут 20, 30, 50 років назад, то я вважаю, зараз є єдність. Звичайно, є якісь там непорозуміння, напруження. Знаєте, кажуть, а на війні як на війні, ну, в стосунках як в стосунках, чи в подружжі, чи де. Серед апостолів не було ідеально, бо кожен мав якийсь погляд. І так в українській громаді можуть якісь там маленькі напруження ставатися. А на загал я би казав би, що є дуже гарне порозуміння. І я думаю, я не знаю дуже добре діаспор в цілому світі, але моє враження, що Чикаго поза своїй багатогранності, поза своїми різними прошарками, підходами, вдається зберегти, я би назвав, баланс єдності. Немає якихось протистоянь воєн. Бо проблема, якщо є протистояння воїні, то вся енергія йде на війну, протистояння, і тоді нема що робити.
Можна?
Зараз дуже мало воюють, навіть мають щось доброго зробити.
Ну, так. Можна назвати три речі, три пункти, якими ви пишаєтеся в нашій діаспорі, і три, напевно, такі якихось пункти, які би ви хотіли змінити?
Діаспори.
Чикаго нашої, наша чикагська громада.
Я вважаю, що Чикаго – це найбільше в одному місці, де з українців сконцентровано. Ну, я маю на увазі українське село, я трошки по світі поїздив. Може, їх значно більше живе в Нью-Йорку, в тій же Америці, але отак в одному місці. Це є перше пишаю, що таке є українське село. Друге, пишаюся, що незважаючи на все такі ті якісь такі протиріччя, непорозуміння, все-таки є оця є така баланс єдності. А третє, пишаюсь, що все-таки, незважаючи на ті всякі наші непорозуміння, проблеми, ми багато дуже робимо. Я справді вдячний, що українська громада діаспора в Чикаго дуже багато робить, ну, ми скажемо загальне слово, в площині волонтерства.
Три пункти, які би ви змінили в цій діаспорі.
Я би не змінив нічого, я би покращив. Перше, я вважаю, єдність, взаємодопомога, не однодумність. Я цього не кажу, однаково думати ніхто не буде. Воно це атомна зброя взагалі України. Україна завжди страдала в своїй історії про ці протистояння, конфлікти. От погляньте, якщо зараз там десь щось на Фейсбуці хтось з кимось конфліктує, для чого?
Дві шапки, три гетьмана, якось так.
Та, і це є в українській, воно всюди, це наша хвороба. Тому я вважаю, тут треба дуже багато чувати, змагатися, щоб пробувати зберегти цю єдність у різноманітті.
Друге, виходячи з цього, я би казав, щоб ми навчились слухати один одного, ну, бо ми різні. Тому Бог дав, уяви собі, один рот, а два вуха, <laughs> двоє очей.
Не даремно, напевно, так?
То аж четверо речей, де ми сприймаємо, ще ніс є, де інформацію сприймаємо, рот лише одне, щоб говорити, їсти. А тому більше слухати, от, менше коментувати, взагалі відмовитись від коментування. Фейсбук – це не місце для коментарів, дискусій. А третє, я би десь закликав всіх нас, що ми чим більше пробували жити в правді. Бо ми, українці, любимо щось там комбінувати, недосказати, недоговорити, по-своєму зробити. Христова правда визволить вас.
Така говорить, в кожного своя правда.
Правда є одна, Христос, Бог правда. І коли ми чим більше до Бога стаємо, ми стаємо в одній правді. Це не є своя правда, це моє суб'єктивне бачення. Це так, як психологія каже. Сідаєш дві людини, одна напроти, і малюють шестірку. З однієї сторони це шестірка, з другої дев'ятка. Кожного своя правда, але це не є правда. Просто ти з своєї сторони бачиш шестірку, я бачу дев'ятку, але це одна цифра, яка з різних сторін видно по-іншому. Але то знову вертаємося до першого пункту. Маємо навчитись слухати один одного.
От вже незабаром настане 2024 рік, і у кожного є свої очікування, хтось будує якісь плани, хтось пише, знаєте, New Year's Resolution, чого хоче досягти. А ви маєте таку звичку планувати собі на наступний рік, що ви хочете зробити? У вас є розписаний якийсь план дій?
От для мого життя це є дуже важливий тайм-менеджмент. Я маю плани на рік. Я завжди на початку місяця чи в кінці місяця на наступний місяць передивляюся плани на місяць. Я щотижня в неділю ввечері дивлюся свої плани на тиждень. Я щодня ввечері дивлюся свої плани на наступний день. Звичайно, я їх можу коригувати, поправляти. Я не є раб своїх планів, що я собі зробив плани, я вже трясуся їх виконати. Звичайно, я їх коректую, але ці плани допомагають мені багато речей зробити. Я в монастирі багато прожив, як стати єпископом. І казали, якщо ти не маєш якогось собі плану, якщо ти сам не маєш чимось себе зайняти, то диявол знайде тебе чим зайняти. І якщо ми не маємо наповненого дня, він чимось наповниться. Він наповниться Фейсбуком, непотрібними коментарями, непотрібними розмовами, розгляданнями дискусій. Тому важливо наповняти план і бути режисером свого життя, а не щоб хтось інший був режисером для твого життя.
І церква, Бог в цих планах має займати чи не перше місце?
Як для мене, так. Звичайно, це для мене дуже важливо, але я також чутливий на Бога, бо я можу Це притча про доброго самарянина. Ну, троє людей верталось з церкви, але той зупинився. Я маю план робити щось одне побожне, але я завжди чуваю, що Бог хоче для мене промовити через ті чи інші обставини. Не тільки я скажу, Боже, я запланував щось собі робити. Також чутливі для того, що Бог промовляє через обставини або через інших людей.
Ви в приємному очікуванні від наступного року?
О, я в приємному відчікуванні від кожної миті життя, бо я, знаєте, пробую бути як та дитина з відкритим ротом, думати, а що мені Бог принесе? Моя первинна освіта медична. І в медицині, якщо ти йдеш до лікаря, ти довіряєш лікарю. І коли ти довіряєш лікарю, і він тобі виписує ліки, ти ніколи не питаєш, які ті ліки, його гіркі чи солодкі. Ти знаєш, що Бог, лікар дає тобі ліки, щоб ти став здоровим. І тому для мене я завжди відкритий на Бога. Я знаю, що Бог дає мені якісь події, це синонім ліки, деякі обставини, часом вони гіркі, часом солодкі. Але я певний, що Бог щось знов дає мені доброго для мого щастя, бо я вірю, що Бог мене любить, і все, що Він посилає, посилає задля мого добра. Тому я завжди очікую, що б мені Бог доброго дав, як ми кажемо по церковному, чим мене Бог благословить чергово.
А в який момент, скажіть, ви зрозуміли, що ви довіряєте Богу на 100%?
І це процес, так як з друзями немає моменту, що ми сказали комусь, я довіряю 100%, але я вчуся довіряти. Я думаю, що для мене фундаментальним було, коли я почав для себе усвідомлювати не тільки своєї віри, от я вірю Богові чи не вірю, ну, може вірю, може не вірю, може більше чи менше. Але коли я усвідомив, що Бог вірить мені, незважаючи на мої недоліки, вади, в дружбі ти такого друга ніколи не знайдеш. Що б ти не робив, то тобі хтось скаже, досить, мені вже з тобою дружити. А Бог ніколи не перестає дружити зі мною, бо Він вірить в мене. Чому Бог прощає? Бо Він знає мене краще, чим я себе знаю. Тому для мене не стільки моя віра важлива, вона похідна, для мене важлива, суттєва ця віра Бога в мене.
І на завершення нашої вже розмови на сьогодні, ваші слова, ваше звернення до всіх, хто нас зараз слухає, про 2024 рік. Що ви бажаєте людям?
Ну, я бажаю, щоб ми своїм життям щось доброго зробили, бо 23-й рік вже проминув, що там було, то було, може ми щось доброго зробили, може не завжди доброго, але зичу, щоб ми найкраще вживали свій час. Бо, знаєте, ми, я би сказав, дуже не дбаємо час, не цінимо час.
Не цінуємо, так?
Ну, ще гроші цінимо, часом стаємо старші, здоров'я цінимо, часом дружбу цінимо.
Але час – це фундаментальна цінність. Що ти, якщо не маєш часу, ну, що є наша робота? Ти йдеш на роботу, обмінюєш свій час, своє життя на гроші.
Бартер, так.
Правда? Ти завжди, твій головний капітал – це є життя, це є час. Тому зичу кожному з нас, щоб ми найкраще вживали свій час і щоб ми щось доброго в своєму житті зробили. Життя унікальне і неповторне. І Бог задля нашого щастя дав нам найкраще, тому робім щось там, де нас Бог поставив.
Так от, час, який ви сьогодні нам присвятили, ми його цінуємо і вам вдячні. І будемо раді ще вас бачити в нашій студії, в студії Radio UA Chicago. Владика Венедикт Алексійчук був сьогодні з нами. Дякую, друзі, що слухали, що дивилися. Пишіть коментарі або питання, якщо ви маєте до владики. Дякую.
Дякую.
Radio UA Chicago.